Микола Гоголь. Українська ніч. Із оповідання «Майська ніч». Чи знаєте ви українську ніч? Ой, не знаєте ви української ночі. Пригляньтесь на неї: з-посеред неба дивиться місяць, безмежне склепіння небесне розійшлось, розширилось іще безмежніше. Див... Земля вся в срібному світлі, дивне повітря віє теплом і прохолодою, і млостю дише, і розливає океан пахощів. Препишна ніч, чарівлива ніч. Нерухомо, натхненно стали гаї, темрявою виповнені, і велетенську тінь кинули від себе. Тихі та спокійні ці стави, холод і морок їхніх вод похмуро оточені темнозеленими стінами садів. Незаймані гущавинки черешень та черемхи боязко простягли своє коріння в студені джерела і шепочуть іноді листям, немов сердячись та гніваючись, коли прекрасний зальотник, нічний вітер, закравшись зненацька, цілує їх. Увесь краєвид спить, а вгорі все дише, все охоплене чаром та спокоєм величним. А на душі і безмірно, і щасно, і рої срібних видів зграйно випливають у її тишині. Препишна ніч, чарівлива ніч.